Я знаходився з дружиною і з двома дітками по 6 років тут, в цій кімнаті. І тут, ну нічого, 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 тихо, тихо. Потім бабах, дуже великий взрыв і пропав світ. Я, ну, все посипалось, да. Ну що, я дітей схватив і через вікно, бо вікон не було ні одного вікна цілого. Ну, і з дітками ми через вікно вилізли, там дідусь вже лежав, в нього осколком заділо ногу.
Роман Міщанін з родиною приїхав до батьків дружини в гості у Миргородський район. За його словами, приліт російської ракети стався 4 листопада близько 18-ї години.
Приїхав через 3 хвилини після вибуху, його й вдома було чуть, живу поряд. Мені брат сам зателефонував, я ранений. Ну, по дорозі зателефонував на 101, дружина зателефонувала на 103. Мабуть, це не думка експерта, а думка всіх, хто це бачить, що тут не должен вижити ніхто, живі всі.
За словами доньки травмованого, чоловіка прооперували. Нині він перебуває у лікарні. Стан дітей, каже Тетяна, задовільний.
Перелякані, дякувати Богу, без серйозних ушкоджень, подряпини, садна, ну, в стресовому стані.
Від вибухової хвилі постраждав будинок навпроти, а його власниця загинула.
Ми приїхали, маму вже нема мами, маму немає, понімаєте?
Приїхали, був пожар, мою бабулю і маму, виходить, там просто лежала вона.
Був пожар, усе горіло. Лежала в стороні, винесли її, ну вона на дворі поралася, її уламками пошкодило несумісно з життям.
Да,
За словами Великосорочинського сільського голови Олександра Тещицького, профільна комісія обстежує усі об'єкти, що постраждали, та фіксує пошкодження, аби люди змогли отримати відповідні компенсації. Уже обстежили 16 будинків.
Оглянули ті двори, які найбільш постраждали, а де менші пошкодження, люди все рівно звертаються. Ще з вчорашнього дня Полтаваобленерго спрацювали вчасно і газові служби. Ніде не відбулося ніякого витоку газу. На даний момент всі пошкодження виправляються, задіються два комунальні підприємства Великосорочинської сільської ради. Допоможемо повністю людям по прибиранню території і прикладемо всі сили по тому, щоб допомогти з ремонтом.
За словами старости села Любові Дяченко, окрім комунальних господарств, постраждалим допомагають односельці.
Це була не ніч, це була якийсь ад для всіх. Я думаю, що всі жителі громади вряд ли чи спали, навряд чи спали, тому що всі дружно сюди підійшли, хто старався комусь допомагав, в кожного різні збитки, звичайно, і моральна шкода є, і матеріальна дуже велика шкода. Тушили дві пожарки, а може й більше води треба було потушити.
Наразі люди перевозять з пошкоджених будівель речі, що вціліли.
Дощі кришу взагалі знесло. Питаємося щось спасти, що можна.
Холодильники були,
Там була певна продукти харчування, холодильники вціліли, намагаємось зараз до родичів, де буде світло.
І з тої сторони впало, і все впало. Ой, Боже.
Віра Чиж, Микола Єрьомінко, Суспільне новини, Полтава.